Святий апостол Павло уболівав за долю людей, особливо за їхню долю у вічності, давав поради, був просякнутий Святим Духом, пригадував людям: чи не знаєте, що ви є Божим храмом і що Божий Дух живе у вас? У нас повинно завжди залишатися в пам'яті, що Божий Дух перебуває в нас, живе до того часу, поки людина не прожене його через дружбу з гріхом, який пропонує диявол. У серці не може одночасно перебувати добро і зло. Коли людина вибирає демона, Господь покидає таке серце людини. Святий апостол пригадує, що Ісус Христос помер за нечестивих, за грішників. Слід пам'ятати, що навіть за праведника мало хто відважиться добровільно померти. А Небесний Батько показав, що любить нас, грішних людей, віддаючи свого Сина на смерть, щоб примирити нас зі собою та відчинити шлях до вічного спасіння. Необхідно пам'ятати, що ми спасаємося заслугами Ісуса Христа. Він наш Спаситель. Треба старатися, щоб присвоювати заслуги Ісуса гідним християнським життям. Спасіння своєї душі, щаслива вічність, <coughs> життя з благородним небесним Батьком повинно стояти у кожної людини на першому місці. Ісус Христос вказував присутнім на око, яке не просто бачить, але з ним пов'язане розрізнення внутрішнього світла людини. Чисте око означає чисте серце.
віддзеркалює чистоту душі людини. Око, як око, бачить, а Господь вказує на лукавство ока, яке таким не може бути, але може вказувати на темряву та на гріховну темноту серця, на гріховність духа, душі. І це пов'язане зі служінням Богові або спротив Йому. Хто Богові противиться, хто йому не служать, такі служать мамоні, перебувають на послугах у демона. А Господь не терпить такого служіння, бо це видаляє його із людського серця. В такому разі диявол опановує людину. Він чинить її невільницею своїх гріховних пропозицій, позбавляє володіння вільною волею, яку дарує Господь. Світ та злий дух, грішні забаганки загортають у приваблюючі приманки, кольорові обгортки, які руйнують в душі усе світле, світло перемінюють у темряву. Ісус вказує на марну гонитву за багатством, що не приносить спокою душі, навпаки, розширює горизонти хотіння багатства. Словом, людина стає невільницею бажань чи володіння багатих марнот. Ісус бажає допомогти людині у її щоденних клопотах, які відносяться до життя. Звичайно, що їжа, одежа, дах над головою та необхідні засоби життя потрібні, але вони не можуть стати пріоритетом життя людини. Покладаючись на Бога, людина повинна діяти у свободі свого вибору кожного дня. Вона має свої завдання, певну дільницю спілкування, відносин тощо, має час на спілкування з Богом. Усе слід виконати успішно, пам'ятаючи про Божу славу. Клопотатися і тривожитися всім Треба перекладати ці всі тривоги на Господа. Спаситель вказує, щоб наше життя проходило у пошуках Небесного Царства. Тобто всі старання людини повинні бути згідно волі Бога, спрямовані на гідне виконання Його волі. За архієрея Онії в Єрусалимі Симон з валгейського племені, настоятель храму, розійшовся з Онією через певні непорядки у місті. Симон підійшов до воєводи Аполонія Тарсая, сповіщаючи про великі маєтки в Єрусалимській скарбниці. Аполоній, зустрівшись з царем, повідомив про згадане багатство у скарбниці в Єрусалимі. Цар вибрав Іліодора, відповідального за справу, послав в Єрусалим, щоб забрати вище згадані багатства. Багатства зберігали у святині. Коли Іліодор увійшов забрати їх, архієрей повідомив, що це склади вдовиць і сиріт. Той не прислухався до правди, намірився усе забрати згідно отриманого декрету. Тоді священники попадали на землю та кликали до неба. Усі, піднявши руки, чинили молитву. Іліодор виконував справу. Тут же, як він з прибічниками вже був у скарбниці, кріпкий над духами і всіма силами зробив велике видіння. Кріпкий – це Господь. Так що всі відважилися увійти, жахнулися від Божої сили на ослаблення і змінилися на перестрашених, бо їм з'явився якийсь страшний кінь, що мав вершника і був прикрашений дуже гарним вбранням, а плавно несений стряс Іліодора перед ним озброєнням. А з ним з'явилися інші два молодці, прекрасні славою, гарні одінням, і вони бичували його, Іліодора, безперестанно, завдаючи йому численні рани.
Усі негайно вийшли зі скарбниці. Іліодора винесли ледь живого. Архієрея Онія приніс жертву за оздоровлення Іліодора, який сповістив царя про все, що сталося. На той час скарби були врятовані ось в такий спосіб Господом Богом. 27 червня цього року сповниться 22 роки від проголошення блаженним <coughs> владику Миколая Чарнецького, якого іменем названий цей храм. Ця постать відразу після відходу у вічність славилася різними дарами, ласками, що отримували вірні, благаючи у своїх молитвах. Його життя не було простим. Народився в селянській сім'ї, отримав добру богословську освіту, викладач, вихований спільнотою редемптористів, пережив дві війни, єпископ, арешт, знущання та поневіряння по радянських в'язницях і таборах. Дякую. Багато натерпівся від катувань та допитування, не скаржився, молився і твердив, що кращий час настане. Був хворий, і в 1956 році його звільнили, щоб не помер у таборі. Недовго прийшлося йому бути на волі, бо 2 квітня 1959 року його праведна душа відійшла у вічність. Його мощі спочивають в храмі святого священомученика Йосафата у Львові по вулиці <coughs> Замарстинівська, де вірні приходять з різними потребами, благаючи святого про допомогу і отримують різні ласки. Звернімося і ми у молитві, щоб священомученик Миколай виблагав у Господа закінчення війни в Україні. Слава Ісусу Христу!